В Україні та й в цілому світі відбувається повна дебілізація та деградація населення з ціллю маніпуляцій та управління над ним. Головними факторами, які сприяють цьому, є перше — це зниження рівня освіти, як шкільної, так і вищої, шляхом зменшення фінансування та звільнення професійних педагогів, вчителів, викладачів. Другий фактор — це вплив засобів масової інформації та соціальних мереж, а також різних експертів, політиків і псевдогромадських діячів, які впливають на свідомість людей. І третій фактор — це загальна заміна моральних та етичних норм і цінностей культом збагачення.